Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в дуже цікавий режим під назвою Planet Destroyer, де ми будемо брати і зруйновувати купу-купу планет. І зараз, як я розумію, ця планета називається Земля. От, і у неї лишилось два хп, а вже один, і бенц я її розбив. Получив трошки грошей, а далі вже в наступній планеті хп то більше. Прикинь? І Fire Planet, тепер це вогняна планета. Ну, нехило. У мене є завдача зібрати двісті п'ятдесят коїнів, у мене з'явився якийсь чувак тут, хоча до цього нікого не було. Можливо, десь в налаштуваннях це можна ви- вимкнути, щоб ніхто до мене не ходив. М-м. Ні, вимкнути це не можна, ну ладно. Будемо просто настрілювати по цій планеті і дивитися, що в нас буде відбуватися. Скільки нам буде давати грошей далі, бо я би купив собі, якщо чесно, нового бластера. нуль хп. Бем. Розбили просто на easy. У нас тут, кстати, є якісь юніти, яких у мене нема. Потім тут є якісь апгрейди, телепорти, містичний світ і ще якась дуже-дуже жорстка тема. Ось, наприклад, Basic Level. А, двісті п'ятдесят доларів коштує. У мене з'явиться чувак, який, скоріш за все, буде бити по планетам. Зараз у нас Water Planet, яка, в принципі, ну, вона трохи похожа на землю, але землі тут не так багато. І, в принципі, нехило ми можемо її рознести. ХП в неї було небагато, але з неї випали ще й діаманти, прикинь, непогано. Ще одна земляна планета, а в нас уже сто сімдесят два коїна. В принципі, я можу стати прямо всередину і тупо зібрати купу, купу, купу грошей. В принципі, навіть всі гроші. Бемц. І мені остається просто-напросто винести ще одну планетку. І все. І я можу відкривати перший кейс. Бачиш, бо в кожного є свій, в кожного є свій острів. І в цілому це, звісно, прикольно, але чому він прийшов саме до мене, я не знаю. Так, я готовий відкривати. Бемц. І снайпер! Це ж рейерна штука! Ще в мене якийсь gift є, я тут коїни можу отримати, ще щось. Кстати, change your level to два. В принципі, непогано, юніти, снайпери, equip. Все, снайпер стоїть, і він настрілює, поняв? І десь я можу ще свій level на другий підняти, да? Golden Machine, ще якась машина. Ну, коротше, цей снайпер доволі таки непоганий дядько, але мені треба підняти свій level на два. А як це зробити? А, ось до next level. Все, тепер у мене планети з level два, і в них більше стає хп. В принципі, це непогано, звісно, але і коїнів у мене вже тако хорошо, я тобі хочу сказати. Але, правда, наступних е, помічників ми ще не можемо. Це Void level. Поки що ми їх ще не можемо відкривати. Ну, ладно, відкриємо ось цих типів. І нам знову випав снайпер! Цікаво, скільки юнітів я можу одягати? Ну тепер у мене стоїть два, і вони прям нормально так луплять, поняв, ці планети? Прям хорошо. О, диви, яка Fire Planet, у неї хп просто тонна. Але ми нормально валим. Ось до у нас є счётчик, і ми можемо дивитися, скільки нам ще лишається до третього левела. А ще ми можемо повернутися на level назад, якщо нам складно. Але поки що нам хорошо, ми відкриваємо ще один кейс, нам випав нуб. Ну, в принципі, логічно, логічно. Погнали, його виберемо. Нехай стоїть, теж лупить. Я буду допомагати, потрошечки дамажити. І грошики у мене вже багато. І level три в мене є, я готовий перейти на наступний level. Диви, нормально, та хай валять. Я щас буду відкривати купу чуваків. Купу просто чуваків. Було би класно, якщо б падали рейери, але, на жаль, рейери не сильно падають, тому я готовий відкривати ще, ще і ще. Диви, ще два нуба випало. Equip.
А, лол, так я можу одягнути тільки два. Так, почекай, видалять ми його не будемо, бо ми, можливо, ще з трьох зробимо Golden Chest, це не то, Golden Machine ось є. Давай сюди. Давай спробуємо засунути сюди три нуба. сто п'ятдесят гемів це коштує, лол. І шістдесят відсотків шансу, значить, ще не супер-супер може пощастити. Ну, сто п'ятдесят гемів, блін. Щось жорстко, жорстко трохи. Ну ладно, поки чуваки там роз... Розкачуються, у нас є якісь квести. Так, ми вбили купу планет, мені дали коїни якісь. У мене є ще, ми забрали рулеточку. Непогано. А скільки в мене є цих рулеточок? Одна була. Давай покрутимо, подивимося, можливо, випаде щось толкове. Можливо, зільку якусь класну дадуть. <gasps> Якусь юніта дали потужного. Плюс шістсот! Знімаємо, одягаємо. Бемс, мінус шістсот. Диви, як він лупить! Диви, як він лупить просто! Обалдеть! Погнали левели качати. Що робить rebirth? Rebirth unit damage мені підвищує, pistol damage і max upgrade tier плюс один. Rebirth коштує двісті п'ятдесят діамантів і десять тисяч коїнів. Но чи прибирає він юнітів твоїх? Оце питання е, жорстке, тому що я, якщо чесно, тупо не знаю. Но у нас є ще якісь апгрейди. Давай подивимося. Ага, більше коїнів, більше гемів, більше вдача, pistol damage. Ось, оця штука класна, ну п'ятсот тисяч, ще одного юніта, щоб поставити. Да, звісно, це серйозно. Ладно, давай вкачаємо, щоб гемів більше було, коїнів було більше. Ну і в цілому, щоб X P було більше. Та й що ще вкачати? Pistol damage нема сенсу качати. Просто безтолкова штука. Бо поки що ми і так тут нормально мочимо, ми можемо. А, boss fight, диви! Бемц! Але ми і тут всіх виносимо. О, тепер ми перейшли в Void level і ми можемо нових персонажів купувати. Обалдеть! Ну, бо ми, видно, того боса супер легко розвалили, поняв? І ми опять новий level можемо запустити. Тому що, ну, наш чувак зараз дуже-дуже сильний, якщо чесно. Ладно, давай відкриємо, подивимося, що там може випасти. Так, о, літак випав, непогано. А що цей літак може? Кстати, ми знову якийсь сейф виконали. Літак плюс сім, непогано. Значить, цього можна зняти, вдіти літачка. Ну, хоча це нам не сильно щось взагалі влияє на щось, тому що ми і так нормально валимо. Кстати, рейерна штука випала ще, в неї плюс дев'ять. Непогано, звісно, але, ну, мені з моїм роботом взагалі можна не паритись. І тепер ми можемо зробити ребітха, як я розумію. Давай зробимо. Бемц. О, в мене остались чели. Але я тупо на тому самому рівні. Ну, я, я заново, виходить, начав, да? Ну, я щас можу рівні апати супер бистро, правильно? Ну да, по ідеї, ми супер їх легко качаємо. Е, через це, в принципі, і X P хочеться прокачувати, поняв? Хм, що нам зільку якусь дали чи ні? Ні, у нас нема зільок взагалі. Ну ладно, ми можемо просто левели качати. Ну, грошей у мене прям конкретно тонна, ти диви. Погнали наступим, включимо новий level. Я вже хочу в Void назад повернутись, бо бачу, він у мене закритий тепер. А далі тут є ще Mysterious World якийсь, коротше, тут ще купа-купа всього. Ну, робот у мене максимально шикарний. Чи є в мене спіни? Є в мене спіни, давай покрутим. А прикинь, а робота більше вже не можна отримати. Зато в мене ікс два lucky є. Зілька, ну це сама галіма зілька, в принципі. Тому вона мені, по суті, то й не дуже треба. Я готовий boss fight включати, але ми його вже пройшли, як я поняв, і все. Тепер у нас. Тепер ми, в принципі, повернулися до того моменту, на якому ми і завершили гру перед ребітхом. Але нормально, Д П С у мене шістсот шістдесят дев'ять демеджа ДПСу, і я готовий йти далі. Ну, качаємося ми капець жорстко, поняв? Я можу просто стояти і левели апать, поняв? Бемц, сьомий уже. Хорошо. Гемчики потихеньку фармляться, я би вкачав ще ще X P boost. Якщо б мені вистачило, звісно, давай. Бемц, хорошо. І ще геми. Сюди.
Щоб було більше гемів і було більше досвіду. І я вже можу прокачати новий новий рівень. Let's go! Опа, нам нова, кстати, штука випала. Ну, новий новий кейс є. Погнали, попробуємо. Знову Shadow Drone. Ну він тут рейерний, а є ще крутіше. Legendary і Epic. Ну, в принципі, ніякої особи різниці великої нема. Давай ще раз відкриємо, просто чисто для того, щоб потім зробити нормальну тему. Ось з цими Shadow дронами, дивись. Тепер ми просто з ними йдемо в Golden машину. Let's go, let's go. Так, нубів цих прибираємо і ставимо Shadow дронів. А, чим більше дронів, тим дорожче це коштує. Ну ладно, крафт. Е, вони, ну, нормально зробились? Да, диви, ось дрон у мене є. Тепер equip його одягаємо, він буде нормально валити. Вообще хорошо буде валити, диви. Чотенько, в мене ще щас гемів просто купа. Пішли вкачаємо ще раз гем прокачку. О, чотириста п'ятдесят бемц і триста двадцять сюди. X P теж прокачуємо, надо прокачувати. Обалдеть, я нормально валю. Next level. Ми прям капець тушимо, я тобі кажу. Тут ще є якийсь Mysterious World. Я би туди теж сходив, подивився, що тут є. Опа, мене перенесло. Ух ти йо. Я впав, почекай, а що робить тут? А, поняв. Отаку штуку можна ось підібрати, бемц. Ми підібрали, тепер ми швидше ходимо. А це tier два, у мене не вкачаний tier два. Ми тут можемо потихеньку, типа, прокачуватись, поняв, і будувати щось і так далі, і так далі. Але мені треба тіри якісь вкачувати. А в мене зараз tier два, як я розумію, да? Ну, ну, зараз ми зробимо boss fight. У мене точніше tier один, зараз ми зробимо boss fight. Ось ми б'ємо боса. І тут його було складно вже доволі бити. І зараз ми пішли на tier два, як я зрозумів. І в мене вже відкрилися ось нові чуваки. Оце прикольно. А ну давай, відкриємо. Бем. Шаттл випав. Давай ще. п'ять тисяч, кстати, кейс коштує, не так то й мало. І ще один шаттл. Ще гіфти у мене якісь тут є, коротше, купу всього. Квести якісь. Почекай, а скільки цей шаттл? Плюс п'ятнадцять. Ну, ладно, цей ми прибираємо шаттл, цей одягаємо. Трошки більше буде ДПСу. Не знаю, наскільки багато, де тут він пишеться, я вже й забувся. А, шістсот вісімдесят дев'ять, шістсот дев'яносто, ну, коротше, коли я. Давай наступний level. Бемц. Що тут по ребітхам? М-м, ага. Ні, по суті, я можу зробити rebirth, але не сильно хочеться. Max upgrade tier. Оце я не можу зрозуміти, що за двіжуха. Тому погнали, щас е, підемо в апгрейди. А, ось для чого надо ребітхи, поняв? Ось для чого надо ребітхи, я поняв. Ну, в принципі, то не є великою проблемою для мене. То ми обов'язково і так прокачаємо. Pistol damage теж можна вкачати. Скільки я з пістолета буду бити? А чорт його знає, по три, напевно. Хе-хе-хе. Чуваки у мене вообще нормально луплять. Ми можемо просто брати левели качати. Я за це забуваю постійно. Ми ж експуху то бистро фармим, поняв? А я просто постійно забуваю. Ще в мене, напевно, рулетка є. Да, давай покрутимо. Можливо, випаде знак питання. Тут п'ять відсотків на ньому. Да, ну він не випав. Мені випав coin boost. Ладно, можна, в принципі, одягнути цей coin boost, ну, використати і дивитися, що там буде мені випадати. Скоріш за все, просто більше золота та й все. Так, ще якась є івент ось до Open. А в мене є така капсула! Якийсь робот мені дали. Прикинь, давай ще один. Бемц, ніндзя.
Ніндзя штука. Які у вас демеджі? Три тисячі! Тисяча! Та ну в баню його. Диви. Бемц equip, equip. В оцього три тисячі він ще крутіший, ніж цей робот. У мене Д П С у тисяча шістсот щас. Ну а ще б так то більше буде, просто у планет менше Х П, чим у мене демеджа. Ха-ха-ха. Ладно, давай далі. Новий level. Капець, ми мочим, я тобі кажу. Я можу просто тут стати і підбирати бабки. І не паритися ще. Погнали далі, новий level. Я готовий до босфайту навіть. Це ще для мене не проблема. Погнали, бемц. Я в шоці, мені тут накапало, да? Вообще жестяк. Ну у мене і чуваки дикі. Я готовий навіть оцих просто повидаляти, вони мені тупо не надо. Давай наступний level. Я готовий до босфайту. Можна мені, ну, з босом побитись? Будь ласка. О, гем-планета була, в неї Х П було прям багато, що ми постріляли навіть кілька разів. Прикинь, у мене вже лям коїнів. Давай на наступний level. Level вісімнадцять вже. І ще якийсь Mysterious Case. Открий три епічних юніта, а все остальне я повибивав. Ну, блін, а де взяти три міфічних юніта? М? Тако по-хорошому. Де взяти три міфічних юніта? Не міфічних, а епічних. Отут ось з кактусами, можливо, да? Ну, дев'ять відсотків на епіка. Отут чотирнадцять на епіка. По суті, оцього легко буде вибити епіка, але й не сильно легко, поняв? Ну, хоча воно дешеве, так що, в принципі, то не є проблемою. Блін, диви, тупо не щастить поки що. Стільки вже відкрив і ні чорта не падає епічний. Ну, чотирнадцять відсотків, що ж ти хотів? А, на що ж я туплю? Кстати, робот випав. Походу, епічний, да? Давай попробуємо таку штуку. Да, випав. Я просто завтикав, я ж можу активувати ікс два lucky. І тепер на епічний більший відсоток, по ідеї, буде. Ні, все рівно гамно випало. Диви, вообще не падає. О, випав. Давай ще один. Блін, не щастить. Давай. Блін, даже саме круте випало, а цей не випав епік. О, Mysterious Tier два. Ой, робот випав. Тепер. А, тепер у мене просто вже наступні ці пішли. Просто новий tier. Ладно. А це, можливо, і є цей tier, щоб тут бути. Не в апгрейдах, а отам в Mysterious тірі. Скоріш за все, то воно є. Давай цю штуку щас підкачаємо на максимум. Лаків качаємо собі. Чо би ні. Пістолетні патрони. Ну, пістолетні патрони можна не качати. Геми все одно збираються. Погнали, перейдемо на наступний level. Let's go. Level дев'ятнадцять. Ну, ми щас і його пройдемо супер швидко. Але щас ми підкачаємося до двадцятого. Там, скоріше за все, буде boss fight. Да, да. Опа. Бемц, мочимо, пройшли боса. Тепер ми на новій локації, і я пропоную піти в Mysterious світ, тому що буде щось реально жорстке. Я зможу щось прокачати. Да, ось до воно, диви. Е, геми один, плюс п'ять відсотків на геми. Вкачав! А далі tier три, чотири, п'ять, шість. Коротше, всякі штуки. У мене ще є дуже багато юнітів, яких я Equip Best. Давай я оцих повидаляю. Ну, вони мені тупо не треба. Оце я залишу просто для колекції. Погнали назад. Ну, нормально ми тут мочимо. Можемо на новий level уже перейти. Чо би і ні, да? Нові кейси в мене з'явились. Але вони сто відсотків слабші, ніж мої нинішні. Це прям навіть не обговорюється, скоріш за все. І мож, можливо, можна було б зробити ребітха, але я от навіть не знаю, чи є в цьому якийсь сенс, чи нема. Чи може просто левели далі качати тут. Ну, юніти будуть більше дамажити, оце прикольно. Але просто що заново все буде, поняв? Оце не хочеться. Я вже все-таки до двадцять другого левела дійшов. Але як я зроблю rebirth, то я зможу качати далі е, цей X P прокачку level, бистріше прокачуватись буде. Бачиш? Тут ось на двадцятому е, левелі Аква, а далі на тридцятому вулкан. Тут, коротше, ще левелів, походу, багато. вісімдесят дев'ять левелів. Прикинь. вісімдесят дев'ять левелів. Це з ума зійти. Але вже X P дуже повільно фармиться. Тому давай робити ребітха. Бемц. Ага, коїни зникли, але є геми. Дивись, у мене є ідея. А, щас коїни мало фармляться тут. На перших левелах коїни взагалі ерунда, да? Ладно, давай щас підкачаємо. Бо я би ще раз зробив ребітха. Ну, поки в мене геми є, щоб і ні. Типа, скільки тут надо? Ну, а, блін, триста тисяч коїнів, ну це багато. Блін, диви, як левел повільно фармиться. А данж відкриється через сім хвилин. Якийсь данж буде новий. Оце мені цікаво, що там за данж. Погнали до апгрейдів, щас X P вкачаємо. Ну, то три ребітха, щоб її вкачати, блін. Оце жестяк, триста тисяч коїнів, де стільки взяти? З вашими левелами, я в шоці. Погнали, боса заб'ємо. Все, забили. Хе-хе. О, ну тут хоча б коїнів потихеньку сипе нормально. Ну, триста тисяч ми чорт нафармим, але вже далі нафармим. сто відсотків. Погнали ще. Івент. Це прикинь, це мені випала тільки оця штука і оця штука. А в мене ще три є. Давай відкриємо. Бемц, ніндзя, якийсь дрон випав. Я квест виконав. І в мене квест е- щось мені дав жорстке. ікс два damage. Активовуємо. Так, shop. Е, почекай, ні, ні, мені треба юніти. О, сімнадцять тисяч. Equip Best. Я ще можу ніндзя оці кораблі прокачати, поняв? Це ще жорстко буде. Ну оця штука супер дика. Погнали далі. Уже сто тисяч коїнів є, мені треба більше. А за що ці штуки дають? Хм. Не знаю, за що їх дають, але штука класна. Давай далі на новий левел. Я щас advanced, а можу стати про, прикинь. А ще дико. Правда, левел повільно качається. Надо, надо ще один rebirth зробити. Ну просто я щас його то бистро зроблю, поняв? Ситуація тільки в другому. Ситуація в тому, наскільки швидко я потім зможу прокачувати левел, коли вкачаю ще трошки гемів, вкину в левел новий. Ну, в прокачку X P. Бо часто я вже качаюсь доволі швидко. Мені вже качатись, по суті, не треба. Я можу просто бігати, збирати гроші, у мене буде триста тисяч. Я піду зроблю rebirth. То, в принципі, не проблема. Бемц. Все, отепер хорошо. Тепер я про. Левел у мене собі ще скачається помаленьку. Ми його прокачуємо. Ідемо, тратимо геми на X P прокачку, бемц, на грошову прокачку, на гемну прокачку. Е, Lucky мені не сильно надо. Оцю Unit Equip, звісно, штука класна, но коштує дуже дорого. Давай, новий левел. Наскільки швидко X P буде качатись, я не знаю. Але коїни просто не підбираються. Прикинь, воно залагало, коїни не підбираються. Е! Так, і данж відкриється через чотири хвилини. Нормально. У мене з'явився новий квест якийсь і rebirth три, хорошо. Блін, ну оці перші левели так повільно качаються по X P, я не знаю. Це просто шок. Boss fight. Пройшли ми бос. Ще один квест. Бемс, хорошо. Так, данж буде через дві хвилини. Я вообще готов бити жорстко. Погнали левели прокачувати, у мене вже дванадцятий. Нехило валю, хочу сказати. Отут мені відкрити капсул треба багато і скрафтити три golden юніта. Ну, в принципі, це, кстати, легко зробити. Я можу містичний тем, містичну тему прокачати. Я можу три. Я можу зразу по три відкривати. Обалдеть, це клас. Я думав, треба купувати цю штуку, але ні. Диви. Так, скільки мені там ще відкрити треба? Ще трошки. По ідеї, все, да? Да. І три golden юніта зараз будуть. Прокачуємо новий левел. Пішли до golden машини. Golden машина і давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Крафт.
Потім раз.
Два, три, чотири, п'ять. Крафт. Раз, два, три, чотири, крафт.
Все, я пройшов. Gift, нова рулетка, чітко. Потім е, мені треба юніти, мені треба заделітати ось цих юнітів. Золотих лишимо, бо, можливо, містичні потім треба буде робити. Таке теж буває. Так, новий level. Trade мені не треба, Макар, вибач. Так, апгрейди, по ідеї, в мене відкриті, а Mysterious Світ, ми ще сюди зайдемо і прокачаємося. Бемц. У мене острівок з'явився, диви. Оцю штуку вкачую. Обалдеть, tier дванадцять. Tier тринадцять, ще плюс коїни, плюс геми, tier чотирнадцять. Обалдеть. Оце жорстко. Ну це прикольно, це дуже круто. Так, новий level, давай. Так, де там ті данжі? Відкриється через п'ятнадцять секунд, я готовий. Так, тільки піду level вкачаю. Давай, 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 давай. Бемц. Хорошо. Що там, шість секунд. Давай ще один level вкачаю. Він уже швидко качається, але данжі відкриті. Обалдеть! Let's go! А що тут робить? А тут в мене ні чорта нема. А, данжен бік... А, данжен почнеться через хвилину сорок. Все, поняв. Тоді давай. Погнав, новий level поки. Зараз ми туди прийдемо. І ми будемо жорсткими типами. Boss fight. Це ми зараз перейдемо в акву, да. Хорошо. І пішли далі до. Ну ладно, пішли качати далі левели. <laughs> Це, звісно, все хорошо, але я хочу вже реально подивитись на той данж level. Все, через хвилину буде. Коротше, треба використовувати свій пістолет для винищування планет. Це, в принципі, хорошо, але я так подумав, якщо треба винищувати пістолетом, то треба взяти і прокачати пістолета. Так що бемц, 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 бемц. Все на максимум. Хорошо. Щас піду геми зберу, щоб е, отако все вкачати. Хорошо, чітко, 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 максимально. Пістолет вкачаний. Можливо, буде все чотенько. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. В данж. Так, двадцять секунд, я готовий. Так, п'ять секунд, я готовий. Дивись, скільки демеджа наніс чувак, максимум. Так. А, так тут мої тіпи будуть. І ще другі тіпи інших тіпів. Да? Все, диви. Ми виносимо. Main планета і бонус планета. Диви, як ми валимо. Диви, як ми лупимо! Обалдеть! Добре, що в чуваків жорсткі тіпи. Ну і мої тут, звісно, є. А ще є ось бонус планета. І по ній можна стріляти з пістолета. А, ну я з пістолета погано стріляю. Краще хай мої тіпи стріляють. тринадцять мільйонів виносимо, прикинь. Обалдеть. Ну оце ці тіпи, напевно, дуже жирні. І оці макаки теж. Напевно, макаки даже потужніші будуть. Я не знаю, стадія вісімнадцять. До кудова доходили максимум тіпи? До якої стадії? Ну, демеджа вони ось наносили. Це багацько дуже. Я сіки не нанесу. А найкраща стадія сорок перша. Найгірша в топ сто тридцять перша. Ну, мабуть, далі ми вже просто не зможемо доходити. Ну, щас подивимося, чи ми зможемо вообще в топ попасти. Диви, стадія дев'ятнадцять, уже складно. Диви, як жорстко. А часто йде, розумієш? Ми не дійдемо до тридцять першої, напевно. Диви, ось, main планета, сімдесят мільйонів. двадцята стадія тільки. Диви, ну двадцяту щас розвалюємо, але далі я вообще хз як бути. Можливо, насипе багато гемів, я не знаю. Но повільно вже капець розносимо. Мій чувак оцей дамаже, але не супер жорстко. Да, тут кенти уже далі вообще шок. Ну ладно, в принципі, на цьому і можемо завершити. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В телеграмі є конкурс на три тисячі гривень. Долучайтесь і всім пока-пока.